П'ятий тиждень приносили своє покаяння. Це не 40 років, безумовно. Але нам надається приклад. Ось вони, плоди покаяння. Ось що буває можливим у Бога, коли Він приймає наше покаяння. Ось вони, плоди спокутування гріхів. Але перш ніж здобути подібне, треба, щоб відкрилися очі. В цей день ми читаємо Євангеліє, в якому розповідається про блудницю, ту саму блудницю, як Марія Єгипетська, але за часів Ісуса Христа. І вона приходить в дім фарисея, який приймав Господа, і підходить так, щоб ніхто не помітив, починає поливати його ноги дорогоцінним миром і цілувати їх, і обтирати волосся. Я думаю, що подібна сцена була незвичною навіть тоді. Не тільки ми дивимося на це, як на щось навіть і незрозуміле. Людина людині цілує ноги, умиває миром, обтирає волосся. Це щось надзвичайне, і нам треба зрозуміти надзвичайність цієї події. Взагалі в Євангелії дуже багато саме такого надзвичайного, не надприродного, а власне надзвичайного. Це означає, по-перше, Відкрилися в неї очі для розуміння її гріхів. Ось що в неї відкрилося спочатку. І вона побачила себе, своє життя і стан своєї душі, як наслідок катастрофи. Все лежить в руїнах. І доля, і душа, і все, що з нею пов'язано, все в руїнах. Все знищено. Жодної надії на порятунок. Це її бачення гріхів. Отак людина, якщо вона побачила свої гріхи, отак вона мала б сприймати їх. Якщо ми дивуємося, що в нас немає плодів покаяння і спокутування, поставимо перед собою питання, чи я зрозумів свій гріх як те, що призвело до руїни і стан моєї душі, і все моє життя. А поки я цього не зрозумію, поки я не зрозумію, яка катастрофа сталася зі мною через мою провину, хіба буде в мене справжнє покаяння? А вона це побачила.